Ні, дня без війни. Піски біля Донецького аеропорту це фродовий рубіж оборони армії. Село щодня накривають як неградами, то артилерією, або ж з мінометів. Більшість селян виїхали та лишилися пенсіонери, яким нікуди їхати. Із пісків Олександр Моторний. Ризик. Ні, я заятый. Ризик. Місцевий біля Донецької бойовий рудий полку Дніпро 1 на варті цілодобово. Бойовий ризик. Вести лапу ране. Повернись, повернись, краса. Кілька тижнів тому саме на цій позиції кіт отримав геть нелюб'язний привіт від бойовиків у лапу того самого дня. 80-мм міна, або яких на передовій називають українські бійці Васильок, прилетіла у сусідній блок. Наш ут, якраз накрило. Ну Хлопців не було на щастя, нікого. Ні, ми якраз були тут. Такими самими, але не розірваними мінами тепер рясно засіяна земля у пісках. Зі стрілецької зброї, селище навіть за режиму тиші противник прострілює з кількох сторін. Кулька прилетіла к нам з дистанції приблизно кілометр. Це снайперська или це спілкує? Ні, що це суті. З 20-40 по вчорашньому времени. Часі... произошел обстрел с той территории, особенно вон с двухэтажного здания. Снайперский огонь велся, автоматическая пункт ну, с пулемета, ну а также с автомата. После 20 минут обстрела противники были, отошли метров на 300, после чего послышался шум двигателя. І по даній позиції був проведений огонь з АГС з восьмої ранку і аж до 20-ї. За мирного життя це було інформаційним додатком до дорожнього вказівника. Тепер повалена і без самого знаку ця табличка сповіщає. Жартують воїни про години бодай відносної тиші. Це був СТО, звідти там снайпера працюють сьогодні. Вночі да сьогодні вночі чуть правіше снайпера працювали, кинули пару мін. Масованих обстрілів важкими снарядами тут дійсно не було від минулого вівторка. Втім, і без так званого турбуючого вогню не минула жодна доба на тижні. На паралельному блокпосту з виїзду з села був обстріляний блокпост з БТР. Він виїхав немножко еле-еле виїхав, щоб його нельзя було е, уничтожить, скажем так, произвел обстріл. Это все делилося примерно 40 хвилин. І они. Ушли. Великі 120-ті міни танкові осколкові з бронебійними різноманітні артилерійські та навіть реактивні. Вони від середини літа тут літають регулярно і встигли перетворити передмістя Донецька зі сторони Київського району у район, що йому більше підходить назва сталкер. Місцевих мешканців залишилося кілька десятків. Територія географічно ні, а у реально. Прикордонна, звідси до початку міської смуги Донецька, якихось 4 кілометри. А перші позиції, у кріп району бойовиків, на відстані лише 1800 метрів. Фактично за блоком вже починається умовно нейтральна смуга. Але ось цей прапор національний жовто синій він там стоїть вже три тижні, і хлопці його навмисне там встановили, аби противник точно знав, що це українська земля, і вона такою залишатиметься і надалі. Снайпери противника то національний символ зрізати нагоди не втрачають. Та щоразу українські воїни лише зміцнюють кріплення і на кілька метрів просувають прапор. Не буду тут, то вони прийдуть до мене додому. Я не хочу, щоб вони до мене прийшли і наводили порядки. Я сам в своєму домі наведу якийсь порядок. Ну, якось так. Хлопці впевнені бойовикам тут нічого ловити. Чутки зізнаються, ширяться, що нібито піски та аеропорт є вірогідність, розміняють і увесь укріп район відійде противнику. От тільки такий сценарій, кажуть, для них стовідсотково неприйнятний. Настрій запевняють бадьорий дух, кажуть. Бойовий налаштовані видно, неозброєним оком. Рішуче у тому, користуючись нагодою, запевняють і рідних. Ну, вона все прекрасно розуміє. О. Тому привіт, хочу передати привіт своєму сину Руслану. Большой привіт і Діаночці теж большой привіт. Передаю привіт жене, дочкам, матері, батькові. Хочу передати привіт кривому рогу. Привет жене, тіші, мамі, дітям. Все в порядке. Ми победим. Привіт всім і ти з пісків та залишати цю позицію воїни точно не збираються. Спередмістя Донецька, Олександр Моторный, Андрій Марченко та Петро Бойко, ТСН 1 плюс